Що їли люди у стародавньому Китаї? На давньокитайську їжу значною мірою вплинули сільськогосподарські та кліматичні умови, а також культурні та філософські течії того часу. Давньокитайська дієта базувалася на балансі зернових, овочів та невеликої кількості м'яса. Основний раціон складали рис, пшениця та просо. Рис вважався найважливішим продуктом, його варили, готували на пару та ферментували. Пшеницю та просо зазвичай використовували для приготування локшини та хліба. Випічка у стародавньому Китаї була не лише важливою частиною дієти, але й відігравала значну роль у культурних та релігійних традиціях. Використання простих інгредієнтів та невибагливих методів приготування підкреслювало гармонію з природою, яка є ключовим аспектом китайської філософії. Хліб та здобу зберігали у прохолодних сухих приміщеннях, часто використовуючи глиняний посуд для захисту від вологи та шкідників. Деякі види випічки, як от місячні пряники, могли зберігатися тривалий час завдяки високому вмісту цукру, який вважався природним консервантом. Овочі були важливою частиною давньокитайського раціону і містили широкий вибір листової зелені, коренеплодів та бобових. Одним із найпоширеніших овочів були пакчой, броколі та баклажани. Китайці також їли багато фруктів, здебільшого апельсини, сливи та персики. М'ясо не було основним продуктом у давньокитайському раціоні. Зазвичай його споживали лише заможні люди. Найпоширенішими видами м'яса були свинина, яловичина та курятина. Риба та морепродукти також були у пошані, оскільки Китай мав можливість споживати як дари моря, так і те, що виловлювали у річках. Давні китайці також їли різноманітну дичину, зокрема оленів та бамбукових щурів. Соєві продукти, такі як тофу та соєвий соус, також були важливим елементом повсякденного харчового набору давнього Китаю. Ці продукти використовувалися як додаткове джерело білка, ними також збагачували смак пісних страв. Спеції. У стародавньому Китаї приправи відігравали важливу роль не лише у кулінарії, але й у медицині, косметології та ритуалах. Їхнє застосування варіювалося від підсилення смаку страв до використання як консервантів та лікарських засобів. Спеції не лише робили їжу смачною та ароматною, але й зберігали її свіжість надовго. Соєвий соус і соєва паста вважалися одним з основних інгредієнтів у китайській кухні. Вони дарували стравам солонувато-солодкий смак та аромат. І соус, і паста виготовлялися з ферментованих соєвих бобів і додавалися як у повсякденний раціон, так і в ритуальні страви. Корінь імбиру надавав не лише гострої пікантності та аромату стравам, але й вважався цілющим засобом проти отруєння та нудоти. Імбир міг бути свіжим, сушеним або ж маринованим. Часник мав попит через аромат та антисептичні властивості. І овочі, і м'ясо, приправлені спецією, завжди отримували більше схвалення та шанування у суспільстві. Також коренеплід використовувався як консервант.
Кориця та гвоздика вважалися цінними спеціями, які застосовувалися не лише у кулінарії, але й у косметології. Зазвичай прянощі додавалися до м'ясних та страв з рису, надаючи їм особливого смаку та аромату. Зірковий аніс та сичуанський перець були важливими компонентами китайської кухні. Вони додавали стравам унікальний аромат та пікантність. У стародавній б'юті-індустрії спеції також знаходили своє застосування. Наприклад, корицю та імбир додавали до ароматичних олій та кремів. У ритуальних цілях спеції використовувалися для ароматизації приміщень під час релігійних церемоній або як частина жертвоприношень. Безалкогольні напої стародавнього Китаю. Серед напоїв чільне місце займав чай, його вживали майже під час кожного прийому їжі. Китайці вірили, що чай має лікувальні властивості і часто пили його, щоб побороти недуги, слабкість або просто для розслаблення та відпочинку. Чай вживався у різних соціальних контекстах, від звичайної рутини та до чайних церемоній. Напій міг бути зеленим, чорним, білим або ж улунгом, традиційним китайським чаєм, що за ступенем окиснення стоїть між зеленим та чорним його різновидами. Чайні церемонії часто мали медитативний характер і були сповнені глибокого філософського змісту. Корінь женьшеню використовувався не лише як лікарський засіб, але й як природний енергетик. Відвари женьшеню могли вживати як звичайні люди, так й імператорська сім'я. Цілющий напій вважався еліксиром довголіття, молодості та сили. Рисовий відвар був поширеним напоєм серед звичайного населення, особливо у випадках, коли чиста питна вода була недоступна. Також він міг слугувати як основа для інших напоїв або вживатися окремо. Алкогольні напої древнього Китаю. Рисове вино хуанцзю є одним з найдавніших алкогольних китайських трунків. Воно виготовлялося шляхом ферментації рису, проса або інших злаків. Напій мав важливе ритуальне значення. Його використовували під час жертвоприношень предкам та на різних святкових заходах. Міцний алкоголь байцзю виготовлявся шляхом дистиляції злаків. Байцзю пили під час застіль, свят та інших урочистостей. Пиво у стародавньому Китаї також було відоме, хоча й не настільки популярне, як рисове вино або байцзю. Його виробництво та споживання могли варіюватися залежно від регіону. Стародавні китайці надавали великого значення збалансованості та гармонії інгредієнтів у своїх стравах. Вони вірили, що різні компоненти та смаки по-різному впливають на організм. Вважалося, що ідеальний баланс продуктів подарує міцне здоров'я. Ця концепція присутня у китайській кухні й сьогодні. Окрім їжі, стародавні китайці також приділяли велику увагу тому, як подавати їжу і як насолоджуватися нею. Вони часто їли, сидячи за низькими столами, а під час трапези вели бесіди та розважалися. Також їжа відігравала важливу роль у духовних практиках та церемоніях. Ритуальні страви символізували побажання процвітання, здоров'я, довголіття або вшанування предків та богів. Окремі продукти та страви мали особливе значення і використовувалися лише у конкретних ритуалах.
Жертвоприношення предкам. Піднесення їжі померлим родичам було поширеним ритуалом. Рис, м'ясні страви, фрукти та рисове вино вважалися найкращими харчами для здійснення обряду. Продукти розміщували на вівтарі у строгому порядку, щоби вшанувати духів предків та забезпечити їх добробут у потойбічному світі. Святкові заходи. Місячні пряники під час місячного фестивалю – приклад ритуальної їжі, що символізує місячну повню та єдність сім'ї. Споживання ритуальної випічки є частиною святкування середини осені та збору врожаю. Зонгцзи – рисові пиріжки, загорнуті у бамбукове листя, традиційно готують та їдять під час свята драконячих човнів – Дуаньву. Цей ритуал вшановує давнього поета Ку Юаня, а самі зонгцзи символізують захист від злих духів та хвороб. У весільних церемоніях солодкі клейкі рисові страви з насіння лотоса або червоними бобами часто подавали як символ солодкого життя молодятам та їхнього прилипання одне до одного. Під час похоронних ритуалів використовували рисовий алкоголь та фрукти. Їх подавали як частину жертвоприношень для духів померлих, щоби забезпечити їх у потойбічному світі. Філософія їжі стародавнього Китаю. У буддійських та даоських традиціях древнього Китаю вегетаріанська їжа часто використовувалася під час ритуалів очищення та медитації. Вважалося, що утримання від м'яса допомагає очистити тіло та розум, сприяючи духовному розвитку. Хоча буддизм не виник у Китаї, він мав потужний вплив на китайську культуру та філософію, включно зі ставленням до їжі. Буддизм пропагує вегетаріанство як прояв співчуття до всіх живих істот. Буддійські монахи досі часто дотримуються строгих дієтичних обмежень, уникаючи їжі після полудня, щоб культивувати самодисципліну та усвідомленість. 2500 років тому найвідоміший давньокитайський філософ Конфуцій у своїх трактатах навчав людей, що їсти і як правильно готувати їжу. Сам же мудрець вважав за необхідне поститися та змінювати раціон, а також місце споживання продуктів. Конфуцій любив, щоби рис був ретельно почищений, а м'ясний фарш нарізаний дуже дрібно. Філософ не їв рис, що зіпсувався від спеки чи вогкості й закис, не вживав неякісну рибу та м'ясо. Мудрецю не подобалося, коли м'ясо було знебарвлене, неприємне на смак, погано приготоване або не відповідало сезону. Він не їв м'ясо, яке було неправильно нарізане, або те, що подавалося без належного соусу. Хоча м'яса могло бути багато, Конфуцій не дозволяв, щоб його кількість перевищувала належну пропорцію для рису. Лише у вині давньокитайський філософ не встановлював для себе жодних обмежень, однак не дозволяв собі споживати алкоголь надміру. Конфуцій не вживав вина і в'яленого м'яса, купленого на ринку, і постійно споживав імбир. Мислитель ніколи не переїдав і не розмовляв під час трапези. Всю їжу, незалежно чи це була вишукана страва чи проста, Конфуцій сприймав шанобливо, а частину продуктів жертвував бідним. Чи приваблює вас такий підхід до їжі? Своїми думками діліться у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та поширювати відео.